Твої кордони зім'яли, здобутки привласнили, економіку хочуть знищити, а людей залякати. Думали стерти тебе, Україно. А ти, попри війну, зуміла відродитися у єдності, силі й красі. Нескорені духом відкривають бізнеси, плавлять лють в інноваційні рішення, щоб українське у світ нести. У кожного з нас є твоя сила, у кожного з нас надважлива мрія довести світу і передусім собі, що все найкраще створюється в Україні. UGLA – це український стартап, створений з любові та програмного коду для українців, що хочуть відчути ERP, CRM свободу. Наша смілива команда тут, щоб писати нове майбутнє одиницями й нулями. Якщо тобі важливо підтримати своїх, будь з нами. Хочемо, щоб українські компанії з UGLA ставали сильнішими, інтегрованими, гнучкими, розумнішими, щоб керувати процесами було легше. Бо UGLA так адаптується під бізнес перша. UGLA найкраще створюється в Україні.